Коли потрібно приготувати щось швидко та смачно, я готую солодку картошку. Це мега смачний шоколадний десерт. Готуємо. Жменьку горіхів підсмажуємо на сковорідці, подрібнюємо їх в блендері в таку крихту. Далі у нас йде 300 грамів печива з какао. Перебиваємо в блендері в крихту, до печива додаємо подрібнені горіхи та 4 столові ложки какао. Перемішуємо і додаємо одну банку згущеного молока. Далі 50 грамів розтопленого вершкового масла. Перемішуємо все до однорідної маси і формуємо таку картошку. Ставимо в холодильник на 20 хвилин. На водяній бані розтоплюємо молочний шоколад і трішки додаємо олії без запаху. І прикрашаємо шоколадом картошку. Ставимо в холодильник, щоб шоколад застиг. І вуаля, наша картошка готова. Смачного!